Володимир, якщо говорити про підсумки цього сесійного засідання, то є ще одне важливе рішення, хоча воно, можливо, і, як на мене, дещо формальне, але Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації на 90 днів до 15 листопада 2023 року. Ну, це, звичайно, воно йде ніби і автоматично, і формально кожні 90 днів, але цього разу воно має таку особливість, що цей термін перекриває дату чергових парламентських виборів. Тобто питання чергових парламентських виборів поставлено крапку.
Так, ну я думаю, що якраз в цьому питанні була крапка зроблена такою непрямою заявою міністра оборони Резнікова, який оголосив очікувану дату завершення війни влітку наступного року.
Так.
Відповідно, під цей сигнал, мені здається, що по всій владній вертикалі пішла така, ну, тиха команда згортати будь-яку підготовку до виборів. Як нам відомо, в бюджеті поточного року гроші на вибори не закладались взагалі.
Так було таке.
Тому є підозра, що в принципі логічно ніби так, що по завершенню воєнного стану потрібно 90 днів для того, щоб привести країну до можливості проведення виборів. Тобто вибори можуть бути оголошені через 90 днів після завершення воєнного стану. Ну, серед проблем це, звичайно, велика кількість переміщених осіб, далі велика кількість за кордоном українців, і тому треба придумати таку схему, щоб все одно забезпечити максимальну явку на цих виборах, бо інакше суспільство не сприйме результат. Головне, щоб ці вибори давали змогу, скажімо, відслідкувати всі процедури не лише українцям, громадянам України, а й нашим західним партнерам. Оскільки ми хочемо в ЄС і НАТО, то я думаю, що це буде іспит і на членство в ЄС і в НАТО. Тому їх треба провести так, щоб жодних закидів не було. Наскільки я пам'ятаю, президентські вибори 2019 року були сприйняті західними партнерами нашими як вибори рівноправні, чесні і демократичні.
Володимир, але якщо є заява Резнікова про вибори, про завершення війни влітку наступного року, Чергові парламентські президентські вибори у нас навесні, тобто наприкінці березня, точно не пригадую дату, в останню неділю березня наступного року, то виходить, що і президентські вибори в такому разі теж доведеться переносити, ну і парламентські теж природньо, як мінімум, ну, на осінь.
Ну так, ну головне, як їх не звести, так би мовити, в один котел, бо дати такий дуже суперечливий лаг девіації певні результату виборчого, бо згадаймо парламентські вибори 2019 року, вони були дублікатом президентських виборів.
Так. А от дивися,
От дуже важливо розвести, щоб вони не були за своїм характером дублікатом, щоб виборці при голосуванні за склад парламенту не голосували за того самого президента, за ту саму програму.
я розумію, але дивися, от якщо президентські і парламентські вибори будуть розведені в часі на 1-2 тижні, це достатньо чи це недостатньо?
Недостатньо. Насправді недостатньо. Ну і через що нам будуть весь час втюхувати ідею, що це економія бюджетних коштів і тому подібне. Ну, дійсно, на комісіях є певна економія, але де буде економія на, ну, наприклад, рівності доступу до медій різних політичних партій? Ми ж зараз вже маємо повну диспропорцію в висвітленні діяльності тих чи інших партій. У нас всюди, на всіх медіа є єдина фігура, яка згадується, це Зеленський і партія «Слуга народу». Жодної опозиції на жодних державних телеканалах ніхто роками не бачить.
Але дивися, якщо говорити про завершення війни влітку наступного року, ну, знову ж таки, в мене є питання, бо червень і серпень, і то, і то літо, але це відстань в 3 місяці аж, це досить велика відстань, як на мене. А по-друге, очевидно, десь в листопаді війна остаточно перейде в позиційну війну. Ну, що відвоювали, то відвоювали. Далі, очевидно, буде війна йти в такому більш ракетному форматі, тобто будуть йти обстріли, і знову фронт замре, і тоді він знову почне рухатися ну, я так розумію, не раніше квітня наступного року. Це дуже, дуже, дуже хороше.
Чому? Може бути зимова кампанія дуже ефектна і динамічна. Не виключено, що якраз з'явиться багато авіації і ну, є все-таки багато доказів того, що в зимових умовах українські війська мають ну, більше можливостей, починаючи від тепловізорів, від техніки сучасної. Якщо з'явиться повноцінна авіація найближчі місяці кілька, то по суті, ну, результат може бути дуже швидкий. Взагалі, в характері російської держави і російських інститутів державних, в тому, що вони завжди мають ну, вигляд зовнішньої такої міцності і внутрішню гнилизну безрозмірну. І ну, згадаймо слова Розанова, філософа російського, що Росія може обвалитися в 3 дні. Тому, звичайно, ми не покладаємось на це. Війська взагалі заряджені на те, що добити треба буде кожен сантиметр української землі. Але тут, звичайно, що є багато ознак того, що російська державна і мілітарна машина починає дуже динамічно збоїти. Ну, цей візит Шойгу до Північної Кореї, це, по-моєму, вже остаточний цвях у гріб мілітарної машини російської. Тому що поїхати по зброю до Північної Кореї – це більш ніж комічно.
Ну, чому? Ну, ще є Еритрея.
<clears throat> Ну, Еритрея не має замкнутих циклів виробництва зброї. В Еритреї можна взяти якесь старе радянське озброєння. А Корея виробляла, звичайно ж, по ліцензії старе радянське озброєння, але в ряди годи розробляла своє. І, до речі, в них з'явилися їхні системи залпового вогню крупнокаліберні, які можуть, ну і балістичні ракети, які можуть нам серйозно попсувати життя. Якщо, не дай Бог, Корея ну, передасть, а без волі Китаю, до речі, Корея нічого не зробить. Тому тут, якщо і апелювати кудись, то апелювати треба до Сі Цзіньпіня.
До Китаю. Але дивися, знову ж таки, якщо війна закінчиться, за словами Резнікова, влітку наступного року, То як це накладається на тему американських виборів, які вже на той час будуть у розпалі?
Так, вибори американські відбуваються, по-моєму, 4 чи 5 листопада наступного року.
Листопада.
І ну, це якраз буде змога. Ну, взагалі треба півроку для того, щоб розкрутити, щоб цю перемогу зробити продуктом політики. Але зараз дуже динамічні процеси. Справа в тому, що ця війна вже стала частиною американської свідомості. І Україна стала, ну, тема українська стала предметом внутрішньої політики в США. Тому цього часу цілком достатньо, щоб демократи ну, продемонстрували це як великий успіх Сполучених Штатів. Я думаю, що пропагандивна машина американська, там якраз це не державна машина, це більше на партії заведена машина, але вона в стані, якраз тоді партійні пропагандисти будуть розкочегарені на той час дуже активно. І тут дуже важливо, як це подасться суспільству. Принаймні, можна сказати точно, що після обрання будь-кого президентом наступного року Україна не перестане бути частиною американської політики. От що важливо. Тобто ми там всерйоз і надовго, хіба якісь нові популісти, ще зеленіші від Зеленського, можуть щось напартачити. А так, в принципі, ми всерйоз і надовго в американській свідомості.
Навіть якщо буде Дональд Трамп,
Навіть якщо буде Трамп, справа в тому, що ну, з Трампом це складно, тому що Трамп зараз втягується в кілька судових процесів, зокрема, один з них пов'язаний із організацією заколоту 6 січня. І це те, що може його збити. Тому є сподівання, що все-таки, ну, праймеріз республіканський він не виграє. Але інші просто кандидати поки що непомітні. Ну, Майк Пенс от відвідав Україну, він ну, серйозна фігура для істеблішменту республіканського, але електоральні його шанси не такі великі.
слабенький поки що так.
Так. Але в самого Трампа є трампійська група, яку він затягнув, будучи президентом, у республіканську партію. Це десь до 17% електорату республіканської партії. Це абсолютно нові люди в республіканській партії. Тому тут ну, складно, бо ці нові люди, вони як прибігли в республіканську партію з Трампом, так вони можуть і чкурнути разом з Трампом. Тобто, як би не трапилось так, що Трамп раптом піде як незалежний кандидат.
Володимир, а тобто, якщо повернутися до наших виборів, ймовірно, які можливо будуть у березні, але вже на даний момент це вже дуже навіть не точно. От якщо все це накласти на таймлайні. Тобто це вже навіть не березень, по-моєму.
<laughs> Як завжди жартують політологи, які займаються країною-агресором, що серпень для російської політики завжди обвальний. А раптом цей серпень принесе якісь радісні несподіванки для нашого вуха і нашої свідомості. Хто його знає. Ну, але поки що ми зараз говоримо про різні лінійні сценарії. А Росія, вона розвиває лінійні сценарії до якоїсь певної межі, а потім це все набір обвалів таких, які ну, починають всіх на вуха ставити, з ніг на голову. Тому ми маємо справу з абсолютно непередбачуваною країною. Ну, от тройка Русь понеслася по кочкам, називається. І траєкторію цього несіння по кочкам ми не можемо спроектувати.
Так, але наразі наше мирне життя, воно відкладається на невизначений час у результаті.
Так. Ну, в принципі, навіть для постпутіністів є певний інтерес, щоб Україна в підвішеному стані якомога довше висіла, щоб вони могли далі свого внутрішнього москалика, так би мовити, годувати всякими притчами про недолугість України. Хоча всі прекрасно розуміють, що Україна це була і залишається найадекватніша, найталановитіша і найосвіченіша частина Радянського Союзу. І без України ніяка Російська імперія неможлива.
Так. Отже, дійсно, інтрига тільки, як на мене, посилюється.
Але що дуже прикро, що війна не завершиться ані цього року, ані ще невідомо, коли це буде у наступному році. І хоча там ймовірно завершення.
Просто можна сказати, що навіть якщо гарячі бойові дії завершаться за 2 місяці, то війна, тобто нормалізація життя для того, щоб провести вибори мирного часу, потрібно потратити багато часу і грошей. Ну, так приблизно.
Так. Тобто все це, на жаль, затягується на дуже тривалий час,
Ну, деякі групи у владі отримують шанс ще пограбувати українців ще кілька місяців, а можливо більше року.
більше року. Отже, це був політолог Володимир Цибулько. Принагідно закликаю вас підписатися і на сайт, і на відеоблог Володимира Цибулька, Tsybulko Talk, і на канал Свіжої історії, який ви зараз дивитеся, і канал, де говорять найкращі аналітики України. І до нових зустрічей. Дякую.